Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанінський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим родину. Будь ласка, кожен воїн, повернись.
Ви першими на вірність присягнули під прапором небесно-золотим і клятву склали, щоб усі почули, триматимемо порох ми сухим. Ви справжні патріоти України, за вами правда глибини віків, Національна гвардія країни, достойна слави вільних козаків. Україно, це еліта твоя, славна доля це служити тобі, непоборна сила гвардія, ви незламні у святій боротьбі. Україно, це еліта твоя, і минула слава, і майбуття, гордість України гвардія, честь і воля вам дорожчі життя. Ви гвардія, ви там, де небезпека, де сила духу непрості слова, коли життя від смерті недалеко, любов до України ожива. Ви гвардія і наша гордість в тому, що ви завжди попереду йдете, і Україну ворогу любому загарбити ніколи не дасте. Україно, це еліта твоя, славна доля це служити тобі, непоборна сила гвардія, ви незламні у святій боротьбі. Україно, це еліта твоя, і минула слава, і майбуття, гордість України гвардія, честь і воля вам дорожчі життя.